Царське село на столичному Печерську – елітний приватний сектор для українських багатіїв. Земля тут найдорожча у Києві. Тут мешкають бізнесмени та політики. Землю тут має навіть президент Петро Порошенко та його давній друг Ігор Кононенко. Нещодавно на ділянку неподалік поклав око ще один соратник президента – заступник голови його адміністрації Віталій Ковальчук. Але методи отримання цієї дорогоцінної землі викликають чимало питань з точки зору закону. Детальніше в розслідуванні Максима Савчука.
Царське село у Печерському районі Києва не просто елітний приватний сектор навпроти Лаври. Поступово він перетворюється на одне з улюблених місць президента та його оточення. На вулиці Лаврській розташований офіс Міжнародного інвестиційного банку Петра Порошенка. Трохи західніше – штаб блоку Петра Порошенка «Солідарність». На вулиці Радіальній – маєток і тенісний корт Ігоря Кононенка, давнього друга Петра Порошенка. Навпроти ще незабудована ділянка самого президента. А на сусідній вулиці ми знайшли ось цей будинок. Незважаючи на прапор Греції, він також належить людині, наближеній до Петра Порошенка. Будівля на вісімсот сорок вісім квадратів розміщена на двох земельних ділянках площею нуль цілих одна десята гектара на вулиці Добровольчих батальйонів, у минулому Панфіловців, а орендувало посольство Греції в Україні. Бізнесмен звернувся до схем і повідомив, за його словами, у січні цього року рейдери захопили будинок і землю на користь родини впливового чиновника з адміністрації президента.
На цей момент вони перебувають у власності компанії CountPro, яка, засновниками якої є на дві третини дружина Віталія Ковальчука, Олена Ковальчук. Зауважу, що у даному випадку я кажу про Віталія Ковальчука, який є першим заступником голови адміністрації президента.
Зважаючи на серйозність такого обвинувачення, журналісти «Схем» одразу ж зателефонували Віталію Ковальчуку, аби домовитися про інтерв'ю і все з'ясувати.
Да, алло.
Віталій Анатолійович, доброго дня. Мене звати Максим Савчук, я журналіст Радіо Свобода, програма «Схеми». Хотілося б запитати вас стосовно будинка, який знаходиться на вулиці Добровольчих батальйонів десять дванадцять. Оскільки така реакція чиновника нам здалося підозрілою і більше на дзвінки він не відповідав, ми вирішили разом із юристами дослідити документи та історію будинку на добровольчих батальйонів і перевірити, чи справді відбулося захоплення майна та чи має до нього стосунок Віталій Ковальчук. Виявилося, що перипетії довкола будинку почалися із кредиту.
У дві тисячі восьмому році бізнесмен-аграрій Микола Бложко взяв кредит у банку «Форум». У якості гарантії повернення коштів в іпотеку було надано дві ділянки та будинок на Панфіловців, зараз добровольчих батальйонів десять дванадцять його сина Вадима Бложка. Погашення боргу відбувалося вчасно, однак у дві тисячі чотирнадцятого у банку «Форум» почалися проблеми. Було введено тимчасову адміністрацію, почалася ліквідація. Микола Бложко мав рахунки у цьому ж банку, які стали недоступними. Він попросив зарахувати суми на них в погашення боргу. З банком не домовилися, почалися суди.
Залишалася досить велика сума грошових коштів. Так, ця сума більше ніж в половину перекривала залишок кредитної заборгованості за цим кредитом. І коли батько і я зверталися неодноразово в банк «Форум» з проханням зарахувати цю суму в рахунок сплати кредиту, нам було відмовлено.
Паралельно банк «Форум» продав право вимагати у Миколи Бложка залишок боргу на сорок сім мільйонів гривень товариству «Фінансова компанія «Ратіо Інвест». Таким чином, Бложко уже був винен гроші не банку, а приватній структурі. Але, схоже, гроші «Ратіо Інвест» цікавили менше, ніж майно. І двадцять дев'ятого жовтня шістнадцятого року «Ратіо Інвест» звернулося до приватного нотаріуса у місті Дніпро з проханням зареєструвати продаж ділянок і будинка Вадима Бложка фірмі «Каунтпро». Оскільки будинок не перебував у власності «Ратіо Інвест» і на майно було накладено судові заборони, нотаріус відмовив. Але «Ратіо Інвест» звернулася до Бабушкінського суду Дніпра, і суддя Шевцова зобов'язала нотаріуса зареєструвати продаж майна. Вадима Бложка на суд, який стосувався його майна, навіть не запросили.
Зазвичай приватний нотаріус, він просто відмовляється і каже, я цього не буду робити. Його не можуть змусити це робити. Але в даному випадку нотаріус виніс офіційну постанову, якою він відмовився. Зазвичай таку постанову виносять для того, чи, скажімо так, у тих випадках, коли цю постанову потім намагаються піти оскаржити в суді. Чому до судового процесу не був залучений власник нерухомого майна? Будь-який юрист каже, що як мінімум як третя особа має бути залучений власник нерухомого майна, оскільки це рішення безпосередньо впливає на його права та обов'язки.
Незалежна оцінка показала вартість двох ділянок на добровольчих батальйонів та будинку у сто тридцять мільйонів гривень. Фірма «Каунтпро» купила все це майно за двадцять три з половиною мільйона гривень із суттєвим бонусом, розстрочкою до кінця дві тисячі вісімнадцятого року. А вже за місяць стало зрозумілим, для кого готували будинок. Фірма «Каунтпро» перейшла під контроль Олени Ковальчук, дружини першого заступника глави адміністрації президента. Контроль фірми, яка володіє майном у Царському селі на сто тридцять мільйонів гривень, обійшовся їй всього у сімдесят вісім тисяч гривень. Стільки коштувало дві третіх частки компанії. Юрист Богдан Боровик підсумовує, цей ланцюжок операцій справді нагадує схему захоплення майна.
Це і те, що ціна фактично не сплачувалася, і те, що ціна е, набагато нижча, ніж оціночна ціна, і те, що це робилося не за місцем знаходження нерухомого майна десь у Дніпропетровську. Ну, і, і, і те, що, скажімо так, статутний капітал особи, е, яка купує це майно, він неспівмірно малий з вартістю продажу. Да? Юристам, які мають з цим справу, вони зразу, скажімо так, визивають підозру, викликають підозру, що це, скажімо так, така, називаємо це словом, схема.
Схеми звернулися за коментарем до Ольги Ковальчук. Вона відмовилася від зустрічі і спілкування на камеру.
Я не думаю по поводу видеокомментария. Я думаю, я скажу так. Я владелец корпоративных прав компании, которой принадлежит это здание. По поводу того, какую вам предоставили информацию, я не в курсе. Та сторона, вы знаете, что правда всегда где-то посередине.
Ціна, за яку ви заплатили за корпоративні права, це зовсім неадекватна сума для цього будинку.
Финансовыми вопросами занимается мой бухгалтер и директор компании. Я не буду сейчас вам это комментировать.
Міністерство юстиції України у лютому цього року видало наказ про скасування рішень про перереєстрацію майна на товариство «Каунпро» як таких, що ухвалені всупереч вимогам законодавства. Однак цей наказ оскаржується у кількох затяжних судових процесах. Ратіо Інвест наполягає, що продавав майно без порушень.
Мін'юст скасував записи, які посвідчували перехід права власності, який відбувався на підставі договорів, які наразі не визнаються і не визнані в судовому порядку недійсними, а отже зберігають свою чинність. Тобто, фактично, Мін'юст наразі позбавив законного власника його права власності на вказані об'єкти.
Тим часом будинок і дві ділянки, оцінені в сто тридцять мільйонів гривень, продовжують перебувати у власності фірми дружини першого заступника глави адміністрації президента, яка заплатила за право розпоряджатися ними сімдесят вісім тисяч гривень. Посольство Греції, яке продовжує користуватися будинком, від коментарів утримується, але договору із новим власником не укладає.